Вітаю на каналі STK Academy. Давно у нас не було порівняльних оглядів або просто оглядів, тому, як то кажуть, цей день настав. Сьогодні ми оглянемо супресори полум'ягасники від компанії КРУК, а саме МініЖаба під калібр 5,56 та ГіпноЖаба під калібр 5,56. Трошки більше ніж півроку ми почали займатися тестуванням випущених санмодераторів за супертехнологією, технологія 3D-друк металом. Використовується суперсплав Inconel 718, міцний, дорогий, жаростійкий, потужний, скажімо, дійсно, як він охарактеризовується, суперсплав, з якого і, собственно говоря, зроблені ці супресори. Що буде на даному відео, на якому ми засняли цілий такий великий шлях тестування та огляду даних полум'ягасників. Ми стріляли з різних довжин стволів, таких як 10,5 дюймів, 11,5 дюймів, колись давно стріляли з 14,5 дюймів і навіть з кулемета М249 з повною довжиною ствола, це десь приблизно близько 20 дюймів. А також ми порівнювали різні системи газового відведення, такі як поршньові з малим ходом, великим ходом поршню, а також систему DI, яка також поділяється на регульовані газоблоки та нерегульовані. Все це ви зможете побачити в відео в маленьких нарізочках, да, які я вставлятиму в це відео, і ви зможете все побачити. Також, так як виріб є доволі специфічним, виключно я його розглядаю суто для військового напрямку. Да, мені не цікаво, як він буде працювати в спорті, чи підходять його характеристики під ті чи інші дисципліни і тому подібне. Суто цікавить військовий напрямок і застосування в тих чи інших задачах, да, які можуть ставитись. За доволі довгий час тестування ми проводили в таких умовах: денна стрільба, нічна стрільба, порівняння спалаху, порівняння звуку, порівнювали, наскільки вони справляються з відведенням газів, чи не давлять вони самого оператора, тобто не йдуть, да, йому в лице. Це відео буде суто про огляд міні-жаби, гіпножаби, а також ми розкажемо про нюанс, який був виявлений саме з міні-жабою сьомої генерації. Звичайно, не все ідеально і бувають нюанси навіть тут. Як то кажуть, говорити можна забагато, да, і багато, а перейдемо до демонстрації і візуальної наглядності. І почнемо ми з гіпножаби.
Ось таким чином вона виглядає. А значить, ГіпноЖаба встановлена на зброю з системою відведення порохових газів DI. На даній системі зброї стоїть регульований газблок, довжина ствола складає 11,5 дюймів. Факти про даний Suppressor і дану зброю. За весь час без чистки від самого початку отримання даного Suppressor, встановлення його і до наступної чистки, скажімо так, розбору зброї, да, і огляду, як взагалі ця ГіпноЖаба тут прожилась, пройшло близько 1000 пострілів. Багато, дуже багато умов застосування, використання зброї, окопи, стандартна стрільба на полігоні, десь в умовах, скажімо так, бойових дій, десь там по FPV-шці, десь там по безпілотки і тому подібне. Далі настав час, да, до чистки. Я вставлю кадри, наскільки зброя була загрязнена, да,
Хрен его знает. Разобраться.
по настрілу військовими боєприпасами, грін-тіпом М855 або GGG 5,56, або взагалі самими стандартними базовими НАТО Ball. Пройшло близько полутора плюс тисяч пострілів в абсолютно різних, скажімо так, темпах ведення вогню, таких як базові відпрацювання на полігоні статичних вправ,
Зброя повністю холодна, ГіпноЖаба, ствол 11,5 дюймів.
Давай гарненько навали.
динамічних, відпрацювання штурму окопу,
Yeah, buddy. Lightweight.
робота автоматичним вогнем на подавлення в критичних ситуаціях.
Да.
По боєприпасам після full auto, в принципі, чисті, жодного забруднення.
Скажу.
По віддачі контрольована, але по викиду гільзи, я думаю, все на відео видно. Зараз нормально газануло в очі. Фух, і нормально газануло, аж, блядь, на сльози пробило, коротше. Зараз акцентуємо увагу на спалах. Вона хоч вже і розігріта, да, зараз буде перший постріл, ну і далі будемо по черзі стріляти, дивитись, як вона гасить, скажімо так, недогорання порохових газів. Фізику ніхто ще в світі не обманув, скажімо так. На короткому стволі ну, максимально складно загасити спалахи, особливо там перший, тому що ну, це просто фізичні явища. Тому не дивуйтесь цьому, тим паче враховуючи її габарити, вагу, ціновий діапазон. Ну, я думаю, тут питань не має бути. Поїхали. Зараз інтенсивно так постріляв трошечки. Знову ж таки, гази доволі сильно давлять, це неприємно. Скажімо так, якщо у вас буде інтенсивний бій, якийсь зустрічний, не знаю, там ви будете виходити з якоїсь дуже складної ситуації, то ну, буде так неприємненько, некомфортно, враховуючи, що ще і зброя вас давить. Тому є ось такий нюанс. По відчуттях вже дуже гаряча, зброя поки що норм. А отже, любі друзі, вже на вулиці посутініло, скажімо так, сутінки почались. Зараз попрацюємо full auto, інтенсивно, щоб побачити, наскільки швидко гіпножаба там нагрівається, наскільки швидко вона остигає, а також нас цікавить придушення спалаху. Зброя вся та ж сама, 11,5 дюймів довжина ствола, і тут нерегульований газблок, тобто вона трошечки гірше справляється, ніж наша зброя, на якій ми до цього тестували з регульованим газблоком. Але тим не менш, вся правда, як вона є, тому поїхали.
Нагрілась. Все, достатньо з неї.
Три магазини. Я вважаю, доволі інтенсивно випущені. Да? Останні два взагалі full auto. Хімлайт, да, у нас такий на зброї з'явився. Але враховуючи досвід там з іншими супресорами, глушниками, пламегасителями, все точно так же нагрівається. І немає нічого такого щось сверхъестественного. Да? Просто хтось трошечки швидше, хтось трошечки повільніше. Просто питання в масогабаритах, у вазі і в матеріалі. В даному випадку Inconel 718, матеріал, да, який застосовується в ракетних там авіаційних двигунах. Тобто він нормально переварює оці всі перегріви дуже жорсткі. Зараз на неозброєне око, не знаю як на камеру, я вже ледь-ледь бачу. Ще трошечки рожевий відтінок видно. Ще трохи видно. В принципі, на неозброєне око вже не бачу. Тобто, ну не знаю, якщо противник, да, з іншого боку був би з таким спецвиробом і, не знаю, там випустив по мені три магазини, <laughs> я б точно не побачив вже його цей пристрій. Що не скажеш за...
Ти б уже Бога побачив.
<laughs> Що не скажеш за ПВС? От ПВС ще буде світитися цей хімлайт. Все, фізично я...
На камері вже теж не світиться.
О, тим паче, фізично я також не бачу. От така от історія.
Півтори-дві хвилини.
Також близько 300 пострілів плюс, можливо під 400, з кулемету М249 в калібрі 5,56, соответственно, на довгому стволі. Приблизна довжина 20 дюймів. М249. Стандартна стрічка з ЛПСом та трасуючим боєприпасом. Я думаю, що мало хто ставив там SureFire чи Ice Ultra на такі апарати. А ми от КРУК піддамо такій жорстокій <laughs> ескалації.
Виглядає гіпножаба.
Сотка.
Улетіла соточка, да, як діти в школу. Почорніла, да, трохи?
Тепло, да, видно, видно.
Ну, трошки фонить, да.
Угу. На вулиці плюс 10, умовно кажучи. Нерегульований газблок.
Ну, такий газблок. Тобто, умовно кажучи, десь на якісь диверсійні дії, де ми маємо вистріляти 200 боєприпасів, може максимум 300. Що, заряджає другий короб якраз. Якщо юзати десь на довгострокову стрільбу, десь позиційно,
Штурмові дії теж мінус.
штурмові дії, да, вона швидко, я думаю, вийде з ладу. Плюс, а ну покажи, покажи, відведи назад.
На газблок.
Підзасрала.
Да, вона трошки підгазувала. Хоч вона і в міру газорозвантажена, і більш сумісна з автоматичним вогнем, але якби кулемет є кулемет, плюс ще це нерегульований газблок. Так що такі от поки що діла по гіпножабі. Плюс. Я тобі скажу, я тільки що на собі відчув, наскільки сильно вилітати почали гільзи.
А.
От, друга сотка. Дуже темпова. От, а втяни, будь ласка, затвор болту. Спостерігаємо таке от лихо. <laughs> Бруду неймовірна кількість.
Друга сотка, да.
До цього стріляли на стандартної ДТКшки. Якби теж були загрязнення. Сам ствол.
Трошки підкипає.
Сейчас сфокусуюсь. Оп. Угу. <laughs> Да, мазуту нормально, короче, назбиралось.
Не заряджай!
Регулятор. Отже, в кадрі гіпножаба, повністю холодна зброя, набої Green Tip М855, тест на вспишку, спостерігаємо в прилад нічного бачення і фіксуємо, наскільки гіпножаба ефективно справляється зі спалахом. Можна починати. Дякую. Отже, випущено 30 набоїв. В ПНБ не зафіксовано жодного спалаху. Принаймні, я не бачив це через камеру. Добре, так як Suppressor трошки розігрівся, я думаю, можна перевіряти його далі. Споряджай другий магазин.
Будь ласка, зроби трошки крок назад, там півтора. О, отак, ідеально, ідеально. Щоб більше ствол було видно.
Угу.
Можна починати темпово. Починались вже маленькі спалахи, так як зброя прогрілась. Вже в ПНБ фіксується нагрівання
Та я ти так візуально.
Suppressor візуально. Ну, відстань до зараз тебе 5 метрів приблизно, 3 метри. Я на неозброєне око ледве-ледве бачу. Споряджай третій магазин. Будь ласка, автоматичним вогнем, такими короткими чергами.
Угу.
Автоматичним. Можна починати. Дякую. Отже, на зброї так, ми можемо спостерігати вже. Я візуально спостерігаю, також спостерігаю через ПНБ, такий, да, хімлайт. Випущено 3 магазини. Але, як ми бачимо, критичних спалахів абсолютно немає. Всі контрольовані і, я вважаю, в рамках допустимого. Ага, окей, є, зафіксував. Отже, оператор підсвітив ліхтарем, де він знаходиться, бо я його абсолютно не бачу. ГіпноЖаба, правильно?
Да.
Перша на тестуванні. Зараз, скажімо так, умовно, на неозброєне око. Звичайно, що камера на айфоні бачить це не так. І зараз ніби на вулиці світло, насправді дуже темно вже. Ми будемо спостерігати на спалах з гіпножаби. Та ж довжина ствола, ті ж самі набої. Можна починати! Дякую. Зараз подивимось в ПНБ. Тепер через ПНБшку, та ж сама гіпножаба, все те ж саме, ствол вже теплий. Можна починати. Окей, дякую. І тепер автоматичним. Дистанція до стрільця близько 50 метрів. Можливо, 40 десь. Ще раз.
Працюю.
Так.
Дякую. Ось так по факту боєць буде підсвічуватись вороже ПНБ. Але зараз подивимось, наскільки швидко пропаде засвітлення. Зараз я знімаю, наскільки... Ось так, щоб було розуміння візуально на неозброєне око, тобто взагалі нічого не видно. Ось так на ПНБ. Знімаю, наскільки швидко погасне хімлайт цей. Попередньо ствол був не до кінця остигший, тобто не був холодним. Але і я б не сказав, що це була розігріта там робоча температура. Та візуально з дистанції абсолютно не видно. І так, в ПНБшку я вважаю, що вже зачепитись за ось цей маленький хімлайтик, майже непомітний, його можна переплутати взагалі з вибитим пікселем в засобі <laughs> нічного спостереження. В принципі, все. Я думаю, що експеримент вдався і все максимально підтверджено. Як показує зараз себе гіпножаба? Чи щось відвалилось, щось перегрілось, чи тому подібне? Абсолютно ні. Чи впливає це на зміщення СТП, чи впливає це на відведення надлишкових газів, чи впливає це на там, більше засирає зброю? Ні. Працює, як і працювала новою. Та якщо ви плануєте встановлювати супресори, полум'ягасники, глушники, не знаю, ПЗРЗП, все, що ви захочете, ви маєте розуміти тактико-технічні характеристики своєї зброї, з чим вона може бути сумісною, з чим вона буде працювати ідеально, з чим будуть нюанси. На даній системі, да, з регульованим газблоком жодних нюансів, але ви можете отримати без регульованого газблока, ви можете отримати поршневік, що вам видадуть, що вам дадуть, що ви собі придбаєте, все залежить від вас. Що ви маєте розуміти? Під даний засіб, який ви будете купувати, да, в даному випадку Suppressor, полум'ягасник, гіпножаба, ваша зброя має відповідати. А отже, мати хоча б регульований газблок або регульований, якщо це поршневий, да, механізм, також регульований газблок вже тільки не на системі DI, а на системі поршневого відведення газів. І третій варіант, менш поширений, але якщо тут проблеми з цим, да, жодного регулювання немає, заміна буферу віддачі. Ну а там вже ви підлаштовуєтесь Який вам потрібний, чи H3, чи H2, чи H1, дивлячись, що у вас там встановлено в стоці. Все залежить виключно від карабіна, який ви будете тюнінгувати. Якщо це військова арка, яку ви не плануєте щось тут замінювати, вона має там, наприклад, два положення регулювання газового блоку, да, як на чузетах, на бренах, ви маєте тоді розуміти, що тут треба відштовхуватись від засобу. Ми можемо розуміти, наприклад, гіпножаба нам не підходить, бо вона трошки, да, газонавантажена, а більш розвантажена міні-жаба. Ви такі: о, чітко, мені потрібна міні-жаба. Встановили, ганяєте, працює все чітко. Також, любі друзі, ви маєте чітко розуміти, що маючи коротку довжину ствола своєї зброї, да, там 8-7 дюймів, 9,5, 10,5, 11,5, на цих довжинах чисто фізично, просто силами фізики важко придушувати полум'я. Да? Особливо перший спалах, це майже неможливо. Я такого не бачив і думаю, по законам фізики це ніхто в ближайше майбутнє точно не зробить. Тому ви маєте до цього підходити з розумінням. На гіпножабі, міні-жабі також це присутнє. Просто з походженням наступних наступних генерацій цей спалах все зменшується, зменшується, зменшується. В апріорі зменшити його в мінус, я думаю, неможливо, а хто взагалі в цілому знає. І розглянемо далі міні-жабу. Отже, любі друзі, в кадрі можемо спостерігати міні-жабу восьмої генерації. Ось такий вигляд вона має.